Україна дала Росії 2 доби на роз'яснення мети бряцання зброєю впритул до українських кордонів. Росія сьогодні знову розпочинає масштабні військові навчання «Авіадарси 2014» в районі Липецька, Воронежа та Рязані. Активна фаза тренування запланована на 24-25 травня. Обіцяють відпрацювати бойове застосування ракетного, бомбового та гарматного озброєння по наземних цілях. Нагадаю, Росія вже 2 місяці під виглядом навчань тримає біля східного кордону з Україною значну кількість військ. Незважаючи на обіцянки перших осіб держави у їхньому відведенні, ані українські військові, ані експерти НАТО цього так і не зафіксували. Бойовики готуються вивести своїх людей з України. За даними керівника групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, по так званому коридору на кордоні сепаратисти спробують вивести тіла загиблих колег зі Слов'янська. Зараз агресори поспіхом створюють блокпости поблизу міста Дмитрівка. Це підтверджують і в Державній прикордонній службі. Кажуть, це сепаратисти з Луганщини. На попередження прикордонників вони не реагують. Під час спроби наблизитися стріляють у повітря. До виборів Україна посилює свій державний кордон, а надто ту ділянку, яка межує із Росією. Це майже 2000 кілометрів. Для цього застосовують спецтехніку, бетонні блоки, протитанкові їжаки та додаткові загони прикордонників, які поки що з нападниками сам на сам. Найскладніша ситуація зараз на Донеччині та Луганщині. Там працюють в умовах постійних провокацій та психологічного тиску. Один пункт пропуску Ізварине взагалі знищено і закрито. Під час спроби захоплення 9 травня він згорів. Американські